Друзі, вітаю вас в такому чудовому лісі. Ой, і оце вам хочу сказати, що запрошую ж і вас зі мною сьогодні на прогуляночку по такому чудовому, зранку такий свіженький, гарний ліс. І, і насолодитися прогулянкою. У нас тут уже ростуть маслючки. Ось такі маленькі. Ось сюди маслючки, там маленькі, вон маленькі зовсім. Ось сюди гарненькі. Ось який гарненький. Воно де пішли прямо маленьких дуже багато. Зараз буду збирати і показувати вам, в якому вони стані. Дивимося з вами. Ага, ще десь бачила. Зараз гарно обійду. Так, дивимося з вами на маслючки. Так, чудові. Тільки-тільки вони виросли. Так, цей забираю, тому що, ой, їх швидко з'їдять. Мурашечки. Мурашки їх швидко з'їдять. Тому забираю такі грибочки. Так, а ну дивимось. Чудові. Так, отут, ну, зовсім маленькі не беру. Такі вже, отакі, хай собі ростуть. Хтось прийде, теж порадується. І воно де маленький, теж такий не беру. Ну, оцей заберу, а ці хай собі ростуть. І он маленький зовсім, хай ростуть. Теж комусь буде, і мені, і комусь. Зараз ще добре тут подивлюся, і чи є у нас маслючки. Але вже трішки корзинка в мене сироїжки я була зустріла, але сироїжки масово червиві. Так, і бачимо ми з вами сироїжки. Не червива, ніжка просто дуже вологі набралась. Вона така трішки рихленька, але ой, які гарненькі, великі. Зараз будемо дивитися з вами. А ну, да, вони вологі набрали і просто рихленькі. Беремо тільки шапинки. Так, і тут у нас їх доволі... Ага, це якийсь, не знаю. Так, дивимося з вами ще тут я десь бачила. Поховались, тут багато листя, тому їх погано видно. Маскуються вони конкретно. Так, ось тут молоденькі у нас сироїжки. Ні, це не вона. Ага, ось сюди щось, дивіться, цікаве. Ой, комарів, капець. <laughs> Я спрей забула взяти. Оце цікавий грибочок, не знаю.
Я їх пахне реально класно, але він отакий рихленький. Ну, вже ж треба вам показати. Може, хто підскаже, комарів повно, не взяла я собі спрей. Але отакий цікавенький і росте отакими кубками. Ніколи я його тут не зустрічала. Ну, вже один покажу, який він є. Дуже рихленький, ну, може, що вологи набрався. Ну, але отакий грибочок. Отака кубка. Цікаво. Ніколи не бачила. І, мабуть, теж отака кубка молоденька. Ті грибочків росте. Тільки вони тут зовсім молоденькі. Дуже цікаво, що це за грибочки. Не знаю я їх, просто я їх тут ніколи не бачила. Такі цікаві. Підскажіть, будь ласка, хто розуміється на грибочках, що це у нас за грибочки. Цікаво, і таким букетиком, бачите, вони кучкуються і створюють такий букетик. Буду вдячна, хто мені підскаже. Так, зустріла я біля такого болотця ще одного жителя лісу. Яка гарненька. Це у нас, я думаю, ви бачите. Зараз я вам її покажу. Така красуня черепашка. Привіт! Привіт, я тебе не буду трогати, не переживай. Ні. Ось такі жителі у нас у лісі трапляються біля таких водойм. І черепашка така красива. Привіт! Ага, вона така шустренька. О, о, поплила, все. Ух ти! Замаскирувалася. Її реально не видно. Мул. Все. Отакі. Як тільки тривожно, то не можна сказати, що лазить як черепаха. Отак. Всі хочуть жити. В лісі гарно підпарює, але ще так прохолодненько доволі. Тут у нас осика росте і молоденька, і доросла. Похожу, думаю, подивлюся, чи є у нас тут підосичники. І хочу вам показати уже першого на сьогодні красунчика. Ох, такий. Тільки дякуючи кольору шапинки, ми можемо його знайти. Трава висока після дощів, і вони гарно дуже ховаються. Ось які гарненькі. Ой, який красивий, великий який. Зараз будемо дивитись на нього. Так, забираємо цього красунчика. Великий, красивий. Так, а ну йди до мене. Де ти там? Ой, ніжка здорова яка.
Ай, ану, ой, одламала. Не можна викрутити, але не червивий. Залишилось трішки. Зараз ми його глянемо. Вологи, стільки багато вологи, взяла такий важкий. Будемо зараз дивитися. Цього красунчика. Так, ану. Я ніжку зрізаю, вона не червива, але просто потемніла від вологи. Тому я ніжку прибираю. Все, клас. Черв'ячків немає, просто що шапинка дуже волога і важка, і така вже темна. Так, кладу я сюди вовь. Ой, треба сироїжки кудись покласти, тому що я їх просто не донесу. Ну, побачимо. Так, ідемо з вами далі. Друзі, зайшла в містинку, де я знаходила дубовик оливково-бурий, але він був великий, красивий, але червивий. Думаю, зайду, подивлюся, може за цей час з'явилися молоденькі, тому що мені вони не дуже часто попадаються в наших лісах. І вон навіть видно мене. Почікала я цей грибочок і викинула. І ж бачу, тут у нас цю місти-, цю містинку я запам'ятала. Мабуть, вони якраз саме тут і ростуть. І ось отакий красунчик молоденький у нас тут уже виріс. Ось такі гарнесенькі. Може, ще не з'їли? Такі характерні ось сюди така сіточка на ніжки. Зараз будемо з вами дивитися. Вони дуже смачні, але їх обов'язково потрібно відварювати. Він мені за смаком дуже подобається. Ну, такий дуже полюбляють його мурашки. Так, комашки. Отакі молоденькі. Успіли чи не успіли. Так. І такий колір шапинки оливковий. А під шапинкою у нас то був такий яскравий колір, коли дорослий, а це ще такий не дуже яскравий. Ну, ніжка щось мені такі сумніви піддає. Так, червивий, дивіться, навіть отакий тільки виріс, а ну зараз глянемо. Но комашки його вже з'їли. Так, а ну дивимось, може шапинка ціла. Так. І він реально починає, тільки я його почала різати, і він уже у нас повністю синіє. Так, трава висока. Дуже рідко бувають нечервивими. Так, всю ніжку прибрала, і отакий він у нас уже такий посинівший. А шапинка гарна. А ніжку, ну реально, <laughs> ніжку вони їдять дуже швидко.
Так, зайшла я глибше в ліс. Ось сюди він. Мені зустрівся зовсім молоденький підберезовик. Так, гарненький. О, отакі тут березки дорослі і молоденькі. Тому в такому місці я і знайшла. Біля таких дорослих зовсім берез шукала, жодного не знайшла. Так, але це тільки початок. Забираємо з вами цього красунчика. О. Провіряємо. Видно, біленький, зовсім світлий гіменофорчик у нього. Так що грибочок у нас, як кажуть, зовсім свіженький. Клас. Все. Чудово. Зараз іще подивлюся тут. Да, дощики пройшли, але я так зрозуміла, що грибочкам потрібен час. Ось дивіться, реально у нас тут такий молодесенький зовсім тільки-тільки виходить. Тому треба почекати трішки, щоб дощик зробив свою справу і грибочки почали рости. Ой, комарики. Так, ану, щоб не поламати, обережненько. Тому що ось вам і показник. Нашла, знайшла і, і дорослий, а молоденькі тільки-тільки ось починають рости. Тому потрібен час. Бо я хожу, думаю, ну не може бути. Такі були дощі, а немає грибочків, так, щоб, ну, щоб масово пішли. А їм потрібен час. Ось на полі я натрапила на таку гарну рослинку, яку ми всі, я думаю, майже всі любимо. І це у нас щавель. І я його зараз тут нарву, тому що в тому році я збирала у лісі, але я його чомусь не бачу в цьому році зовсім. А ось на полі і такий молоденький, гарненький щавель. І бачимо, трішки де покоцаний, але є з чого вибрати. І там он ще ось о кущик. Зараз я його нарву, тому що дуже люблю щавеля. Потім я його заморозила і дуже не граюся, там не мариную, а порізала пакетики, поскладала. І ось такі гарненькі у нас тут листочки щавлю. О, оце я Бачите, як, як, <laughs> як не грибочки, так рослинки, так ось сюди і щавлик на тобі, і трішки грибочків, але грибочки підуть, будуть грибочки обов'язково, тільки треба їм дати часу, щоб вони повиростали, тому що ті, що були перед цим, перед дощиком, ми їх зібрали, а цим треба, я знаю, що десь кажуть, недільки дві, отак, щоб вони конкретно стали рости. Ну, не поодиночно, а більш так масово, після дощику. Тому, друзі, будемо з вами наблюдати. А щавлик я дуже люблю. Ой, пахне так гарно щавликом мені. Ну все, збираю і йдемо з вами далі теж дивитися, що нас чекає. І от вам і грибочки, і щавель. Так, ідемо, ще будемо дивитися, а може нам іще сюрприз який буде. Так, друзі, хочу показати вам отаку красу. Отак по кругу. Так, а ну стану краще. У нас ростуть дуже красиві і багато їх. Ось яке коло. Ой-ой-ой, наша рядовка. Красунчики. Ага, бачу, тут уже старенькі. Ось коло, наче рядовка. Це у нас, я думаю, вже багато хто здогадався, опеньок луговий. Ой, яке коло. І чітко по колу. Красиво як. Так, зараз будемо з вами дивитися, які ж у нас тут грибочки. Так, дивимось. Такі гарнюнькі. Опеньок луговий. Дуже смачний, гарний грибочок. Отакі вони тут красиві. Ось такі у них пиптики зверху і отакі ось шапинки. Під шапинкою гіменофор такі широкі пластиночки. І тут доволі гарні екземплярчики. Так, є з чого вибрати. Отакі. Дощик пройшов, і вони реально повискакували. І маємо такі вже дорослі екземплярчики. Так, дуже багато. Просто красунчики, і он маленький. А значить, беріть ножиці. Я не брала ножиці. І на початку відрізайте шапинки, тому що ніжка у них тверда. Можете робити з самого початку. Так, я отак.
Беру разом із, так як не брала ножиці, беру разом із ніжкою. Я з ними робила млинці. Ой, які вони смачні. А в пиріжечки покласти. М-м, такі вже не буду. Це вже бачимо, просто вони дуже водянисті. Беру такі молоденькі, гарненькі грибочки. Дуже смачний, реально грибочок. Ну, не буду вже такі дорослі, а такі беру. Красиві, оцей пиптик чудовий. Ніжку я потім висушу, висушую і використовую як спецію. Можете весь грибочок підсушити, а потім використовувати як спецію. Можете відділити, кому як зручно, але їх тут реально дуже багато. Я цей грибочок дуже люблю. Дуже він мені подобається за своїм смаком. Знаєте, як кажуть, маленькі, да, удаленькі. О, реально, молодесенькі. Ем, да, я розумію, можна взяти з самого початку, там, можна взяти великий грибочок, да, і вже якби у вас страва готова. А цей маленький, ну, він, ну, він заслуговує уваги. До речі, в давнину наші бабусі знали, як з ними, знали цей грибочок і дуже його цінували. І оце у нас на одному місці. Беріть цей гарний, смачний грибочок. Так, я думаю, ви бачите цей грибочок, красивий, смачний. Так, аби не червивий. Але треба бути уважними. Тому що цей грибочок, щоб не сплутати, у нас з блідою поганочкою. І це у нас сироїжка. О, красуня яка. А ну зараз дивимося, чи вона не червива. І оно де красуньки. Ой, зараз буду дивитися. А вона ж така смачна, ця жовта сироїжка. Ой, краса яка. Ой, а пахне як. Пішли. Так, ходімо далі. Так, дивимося. Красиві. І так поховалися, щоб не сплутати з іншими неїстівними грибочками, навіть ядовитими, обов'язково беріть із корінцем. Обов'язково. Так, я дивлюся. Так, виймаю цей. Ой, красивий який. Красивий. Ой, які красиві. Ой. Так, красиві. Будемо перевіряти цю красу. Один гарненький, але вони такі смачні, ці жовті сироїжки. Ой, красиві. Ага, ця трошки у нас щось ні, ця вже, ця вже ні. Ні, а ну цю. Так, а ця, ця теж уже ні, ні. У нас сьогодні таке асорті, що <laughs> такі сироїжки красиві. Чого ми тільки сьогодні не знаходили? Всього потрішечки, і у нас уже потихеньку набирається наша корзинка. Так, ось сюди чудові сироїжки. Ой, а ну дивимось, тільки-тільки повискакували. О, і жовта. Ось які красиві. А, так, а ну ти м'якенька, в тебе вже ніжка, дивимося. Як ти там? Ні, добре. Просто водички, видно, багато в себе взяла, так така пухкенька. Забираю всі, бо Потім прийду, ай, вже переростуть, поїдять їх, а оце отакі смакота. І маленькі заберу. О, чудові. Все заберу. О, бо поки поїдять без мене. Отакі чудові сироїжки у мене зустрілися, як бочечки. Тільки-тільки повиростали. Сироїжка і жовта була. Ой. І жовту тут знайшли. І така вона, це бура, мабуть. Це теж смачна дуже, дуже смачна. Так, забираємо. Дякую. Дякую. Такі асорті у нас потихеньку назбирується. Ой, отакі бонуси красиві і смачні все рівно нам даються. Сироїжка жовта. Ой, я бачу це. Зараз будемо, ну, гляну. Ні, добре, просто ніжка м'якенька, бо вологі багато. Ну, ця, звісно, вже старенька. Ну, навіщо мені така? А ось о, яка красива. Ага, а ніжка яка. Ой, а ну дивимось з вами. Дивимось. Чудові, чудові. Вони такі оце, як зелена сироїжка смачна. Потім ото бура смачна. І ця жовта. Ай, хочу спробувати зробити сир. Тут і... О, ага, о, чудово. Чудові сироїжки. Такі гарненькі. Так, а ну йдемо далі. Чудові, дякую, дякую. Оце й бонуси. Так, а тут тільки обов'язково беріть її із корінцем. І дивіться, щоб не сплутати. Ага. І щоб не сплутати. А, виймаємо оце, оце грибочок. Ой, а ну диви. Ай, ось сюди не бачу. Іди сюди. То, мабуть, ішла і наступила на тебе. Ні, добрий. І ось сюди. Ану, прекрасні. І вони так рідко бувають без черв'ячків. Оце наступила, ну, але обережно покладу. Ні, це тріснула, а це, видно, я наступила, не бачила, вони поховалися так. І ось сюди які. Ну, це вже ні, це вже старенька. Так, а ну оці подивимося. Раз, а ну. Чудові, чудові. Так, обріжу, єс. Ну, а ця вже, бачите, її грибок теж уже з'їдає.
Вже вона в плісняві. Ой, дякую, які вони класні. Оце вам і бонуси. Цей грибочок, от не кажіть, сироїжка якась не така. Ця сироїжка, вона дуже добренна, дуже-дуже м'ясиста, гарна, жовта сироїжка, і вона, ну, все, забираємо.
Якщо знаєте багато видів грибочки, ніколи не будете виходити з лісу з пустими кошиками. Тому, друзі, прошу від вас, будь ласка, підтримки, а це ваші лайки, ваші коментарі. Також діліться моїми відео. Звісно, запрошую нових підписників. І бажаю всім миру і добра. І до нових зустрічей!